Попереднє відео, і ти сказав на відео, що бувають моменти, що плиточники щось не договарюють своїм замовникам при моменті прорахунку. Буває таке?
Вадік, буває таке, що людина хоче роботу, тому що в неї її немає. І вона старається так, знаєш, е, не до кінця договорити, можливо, якусь ціну. Замовники в нас теж хитро виїбані. Вони стараються не дочути щось там, знаєш, і в кінцевому розвалі, коли робота вже зроблена, замовник довольний, цілий день вони ходили, не день, а час, коли робилась робота, терли шкуру, ну, ви такий файний майстер, ви такий файний замовник. А коли дійшло діло до розрахунку, то що? Ага, плиточник думає, я з ним в нормальних тьорках напишу там ще що, бо я ж цього спочатку йому не казав, але скажу, що було. Починає писати. Замовник відкриває, каже: бляха, ми ж кенти з тобою, я з тобі і чай, і ковбаску, а ти мені тут ще почав дописувати. І йде коса на камінь. І це дуже е, часто таке практикується, щоб не було таких нюансів, е, як воно має виглядати. Прийшов, порахував все, написав все, дав смету, вийшло в сметі сто тисяч, кажеш, я особисто як я роблю, похибка п'ять-сім відсотків. Якщо ви захочете ще якусь додаткову полочку, це вже додаткова робота, яка першочергово не прораховувалася. Все, людина бачить, ага, сто тисяч може бути максимум сто сім. Все, відклала гроші, я в кінці рахую, виходить там дев'яносто вісім тисяч. І вона така, о, так я ще от лишилось з мене там дев'ять тисяч з цього всього. І це ідеальний рецепт на нормальну співпрацю. Все, отак воно і працює.